Всім привіт! З вами я, FREE_GYU, і зараз ми знову граємо в гру, яка називається DIEP.IO. Як бачите, я вже раз зіграв, дійшов до рівня четвертого і подумав, що варто записати. Ну, як бачите, зараз я за... Так, починаємо. Йдемо за такою самою тактикою. По одному лучмо. Тут нам повезло, зразу ж полянка. Ого! Нічого собі міні-кульки. Ними що-небудь можна знищити. Уху-ху-ху-ху. Отут, тут, сюди, сюди мало хп має. Я його навіть винесу. От я такий самим хочу бути горохостріл. Ну, похожий принаймні горохостріла зверху. Щоб подивитись. Шість улучшень, клас. Так. Нижчим, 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 пронищуємо, нищуємо, нищуємо. Ух ти! Ти диви, яке нарване. Нагліли вообще? На що лізеш? Дивіться, ну він не лізе і хоче ще жити. У, ще хтось там є. Е, швидше за все таки. То хто такі гулі запускає? З ударом мають виносити. Так, вже рівень дванадцятий. Не знаю чому. Вроді ж так скоро не прокачалися. Ну, хоча все може бути. О, нічого собі він прокачаний. Винесли. Аллах Акбар. Аллах, Аллах Акбар. Аллах Акбар. Знищив. Точніше, запхав на голку, не зважайте звук. Вибачте, поки відео стояло на паузі, мене вбили. Дійшов я до сьомого рівня. Так, шість тих получень маю. Зараз знову стараюся набрати. Так, як було. Ух, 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 зразу, зразу твінс. Твінс, твінс. Зараз. От, от, от так от. Ух, ух, жорстко. Ледве вижив. Інтересно, тут взагалі є спокійна точка. Сумніваюся. Коли в тебе мало життя, всі хочуть тебе вбити, слабші, сильніші, нема різниці. Просто хочуть вбити, хоча б на голки запхнути. Ой-ой-ой-ой-ой.
То було жорстко. Ну, знову я не здамся без бою. Я не здамся без бою. Ну, звісно ж, краще, коли була справжня музика. Ну, я, на жаль, не маю. Так. Чого? Зразу два рівні. Нічого собі. Я вбиваю, я просто виношу жорстко. Твінс. Я вже твіна маю. Я теж вмію так стрілятися, не будь, не будь крутим. Видно, ти вмієш стріляти. Так? Получився. Ого, нічого собі кулька. Малесенька. За мною літачки. Перегонки. Ту-ту-ту-ту-ту, нічого ся зона обстрілу. Ледве живу. Самі бачите, на криті, на криті. Ледве, ледве, ледве тримаюся, тримаюся. Я живу. У, I believe I can fly. Було би в тему. Так, пролітаємо, пролітаємо, пролітаємо. Health regen, скоро. І Макс Х П раз. Дуже треба health regen. У мене дуже повільна регенерація. Тікаємо, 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 тікаємо. А, ха-ха-ха, тут вже можна і боротися. Так. Я дуже добре, що влучив Health Regen. Зараз просто буду їх топтати. Наминати буду їх. На. Ух ти ж, ух ти, що, що мене винесе? Не в баню. А, все одно знищив. Хоч і не я, але все одно знищив. Уху-ху, тут на кожному кроці небезпека. Там кулі, ту кулі. Де маленькі, де великі. Все одно кожен небезпечний, кожен може ззаду вискокнути і вбити. Не палимося без, без палива.
У когось засічемо. Сподіваюся, слабенько. У когось засічемо і знищимо. Так, хтось мені там слабенький стріляє. Пам'ятаєте, ми набрали рекорд п'ять тисяч. Зараз я також постараюся набрати new record. Ух ти ж! Ти такий борзий, та? Та він такий борзий. І він дуже сильно лупаше. А! Дуже сильно лупаше, мені пора відходити від тут з ним ПВП я би зараз настрою. Такий скрутний для мене час. Твінса треба качати. Дамаги, конкретно три дамаги. Зараз наберемо рівня нормально, але слабенько. Ну, як бачите, дамаже, як той з першого разу не зносить кубика. Дуже мало. Дуже мало. Ух ти, снайпер. Снайпер зносить трохи. Твінс, певно, стріляє. Ага, <laughs> далеко. О, да, а ти, бачу, далеко, не буду я тобі мішати. Ем, goodbye. Блін. Ну, думаю, на цьому нам пора прощатися. З вами був FREE_GYU. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Bye!